Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Останнім часом я рекомендую не купувати китайські X99 материнські плати з процесорами Xeon 5 3 або 4 версії. Замість цього я рекомендую купувати бюджетні варіанти, такі як Core i3 12100 або Ryzen 5 5600. Але якщо подивитися в мережі, то більшість з тестів, які виконані з цими двома процесорами, використовують дорогі X або Z материнські плати у поєднанні з дорогою DDR4 або навіть DDR5 пам'яттю. Тому для цього тесту я вирішив зібрати два комплекти, один AMD, один Intel, з використанням лише нових компонентів і при використанні найдешевшої материнської плати і найдешевшої оперативної пам'яті. Почнемо з AMD комплекта. Тут в мене є Ryzen 5 5600, за який я віддав десь 116 євро. В якості материнської плати маємо ASRock B550M HVS SE, за яку я віддав десь 69 євро. І в якості оперативної пам'яті ось така Kingston DDR4, дві планочки по 8 ГБ, 3600 швидкості. Показники затримки складають CL 18, 21, 21, 39, і на цій материнській платі воно працює з Command Rate 1. За оперативну пам'ять я віддав десь 40 євро. Загалом цей комплект коштував мені 225 євро. Синю команду буде відстоювати процесор i3 12100, за який я віддав лише 105 євро, але, на жаль, за материнську плату довелося заплатити 85 євро. І це в нас Asus Prime B660MK D4. Ця материнська плата була на розпродажі, і зазвичай, принаймні в Швеції, за ці гроші можна придбати лише найбюджетну H610 материнську плату. Але оскільки B660 була доступна за ці самі кошти, я придбав саме B660. І через те, що довелося заплатити більше за материнську плату, необхідно купувати найдешевшу оперативну пам'ять, і в даному випадку я маю Corsair DDR4 3200, також дві планочки по 8 ГБ, затримки CL16 20 20 38, і на цій материнській платі воно працює з Command Rate 2. Загалом, якщо пошукати ще дешевші варіанти, то з процесором Ryzen 5 5600 можна використати ще дешевшу материнську плату на чипсеті B450 або навіть на чипсеті A320. Такі материнські плати зараз в Швеції в магазинах можна придбати за 35-40 євро. Тоді як з процесором Intel зменшити вартість цього комплекту буде дуже складно. Як я вже сказав, цю материнську плату я придбав на розпродажі, і зазвичай за ці самі кошти в 80-85 євро можна придбати лише найбюджетну, найдешевшу H610 материнську плату.
Але в даному випадку ми маємо чипсет B550 у порівнянні до чипсета B660, тобто ми маємо PCI Express 4.0 в обидвох конфігураціях, маємо можливість розгону та налаштування оперативної пам'яті також в обидвох конфігураціях. Тому я вважаю, що порівняння буде більш-менш доцільним, особливо якщо брати до уваги те, що вартість цих комплектів ідентична. Про материнські плати ASRock B550M HVS та Asus Prime B660M KD4 можу сказати, що обидві плати досить жалюгідні, але вони коштують дуже мало. Незважаючи на це, якість виконання цих плат та підтримка від виробника значно краща та на зовсім іншому рівні, якщо порівнювати з будь-якою пропозицією від китайців на AliExpress. Але якщо вже порівнювати ці дві плати, то необхідно зауважити, що в даному випадку ASRock має гірший варіант, ніж Asus. На материнській платі від ASRock ми маємо лише 4-пінове з'єднання для живлення процесора, маємо лише один M.2 слот для SSD накопичувачів, і що дуже неприємно, це те, що розмір материнської плати трошки менший за стандарт MATX, і при використанні 3-слотової графічної карти графічна карточка накриває всі слоти з'єднання на передню панель, такі як кнопочки вимкнення-увімкнення та USB 2 і, звичайно, аудіовиходи на передню панель. У випадку з Intel материнською платою ця Asus B660 плата також не найкраща, але все ж вона має два M.2 слоти для SSD накопичувачів і якийсь охолоджувач для системи живлення. Але через те, що процесори Intel 12 та 13 покоління споживають значно більше електроенергії, ніж процесори AMD Ryzen, встановлювати сюди щось більше, ніж i5 12400 я б не рекомендував. Перед тим, як переходити до тестування, зауважу, що за умовами цього тесту я можу використовувати лише нові компоненти і я можу використати лише XMP профіль в BIOS. Всі інші налаштування використовувати не можна, оскільки я хочу відтворити продуктивність системи, яку можна отримати, якщо людина абсолютно нічого не знає про комп'ютери, може лише його скласти, увімкнути XMP профіль і використовувати. Що ж, показники швидкості роботи оперативної пам'яті за тестами Aida64 не найкращі, але у випадку з Ryzen 5 при використанні DDR4 3600 маємо трошки кращий час відгуку 62 наносекунди у порівнянні до 65 наносекунд з процесором Intel. Більше за все, час відгуку з i3 12100 можна покращити при використанні Command Rate 1, але, на жаль, більшість дешевих материнських плат на цей сокет за замовчуванням використовують Command Rate 2, і більшість користувачів навіть не знають, що це таке, щоб зайти в BIOS та його поправити.
В тесті Cinebench R23 також маємо не найкращі показники. Так, процесор Ryzen 5 набирає десь 9250 позначок, але якщо подивитися в мережі при використанні дорогої пам'яті та дорогої материнської плати, цей самий процесор набирає десь 11 тисяч позначок, тобто втрата продуктивності при використанні всіх ядер процесора складає десь 15%. З процесором i3 12100 втрата складає лише десь 5%. В моєму випадку я маю десь 8050 позначок, тоді як в мережі можна знайти результати в районі десь 8400 позначок. Для тестування цих двох процесорів я також обрав дві графічні карточки, які мають найбільше сенсу для використання з цими процесорами. Від Nvidia маємо RTX 3060 Ti, від AMD маємо RX 6720 XT. В обидвох випадках маємо графічну карточку з велетезним охолоджувачем, який має три вагляри. І обидві графічні карточки за замовчуванням від виробника мають невеличкий розгін. І що також важливо, це те, що як RTX 3060 Ti, так і RX 6720 XT принаймні зараз в Швеції можна придбати за більш-менш однакову ціну, як нову, так і вживану. Що ще необхідно зауважити? Resizable Bar було увімкнено для всіх конфігурацій. При використанні AMD графічної карточки я також увімкнув AMD Anti-Lag, і в забавках, які підтримують Nvidia Reflex Low Latency, я також увімкнув цю фічу або цю можливість. Загалом я протестував 20 різноманітних забавок, швидких, повільних, старих та нових. Деякі з цих забавок я протестував двічі з використанням Ray Tracing та без нього. Тому через таку велику купу тестів мене вистачило для тестування лише одної роздільної здатності екрану, а саме 1080p. І останнє зауваження перед тестами — це те, що статери, які можна побачити в записі, це через мою карту відеозахоплення. Я виконав всі ці тести за допомогою зовнішнього стандартного монітору, і цих статерів не було. Я не знаю, що не подобається моїй Elgato 4K карті відеозахоплення, але при використанні Ray Tracing, особливо при використанні RX 6720 XT, відеозапис отримує чималу кількість незрозумілих статерів. Якщо ви знаєте, як вирішити цю проблему, то, будь ласка, повідомте мені в коментарях. В одному з останніх відео на каналі Hardware Unboxed Стів протестував графічну карточку RTX 460. В тому відео він доповів, що у середньому після тестування 15 забавок RTX 3060 Ti та RX 6720 XT відображають майже ідентичну продуктивність. Не дивно, що й в моєму випадку продуктивність виявилась майже ідентичною. Я очікував, що з процесором i3 12100 і графічною карточкою Nvidia ми побачимо гірші показники через так званий Nvidia Drivers Overhead. Але насправді чотириядерний i3 12100 не настільки слабший за шестиядерний Ryzen 5 5600, щоб можна було побачити значну різницю.
Якщо взяти середні показники по забавкам, які не використовують Ray Tracing, то перше місце займає Ryzen 5 5600 з RX 6720 XT, що не дивно. Показники складають 105 та 163 кадри на секунду, мінімум та в середньому. Друге місце займає Ryzen 5 5600 з RTX 3060 Ti. Показники складають 95 та 152 кадри на секунду. Третє місце це i3 12100 з RX 6720 XT. Показники складають 93 та 149 кадрів на секунду. І останнє місце займає i3 12100 з RTX 3060 Ti. Показники складають 89 та 145 кадрів на секунду. Як бачите, різниця між найкращим та найгіршим результатом складає менше ніж 15%. Середні показники по забавкам, які використовують Ray Tracing, мають наступні результати. Перше місце займає Ryzen 5 5600 з RTX 3060 Ti. Маємо 66 та 100 кадрів на секунду, мінімум та в середньому. Друге місце займає i3 12100 з RTX 3060 Ti. Показники FPS складають 63 та 96. Третє місце займає Ryzen 5 5600 з RX 6720 XT. Тут маємо 55 та 77 кадрів на секунду. І останнє місце займає i3 12100 з RX 6720 XT. Показники FPS 49 та 73. І якщо взяти загальні середні показники по всім забавкам з використанням Ray Tracing та без нього, то маємо наступне. Перше місце займає Ryzen 5 5600 з RX 6720 XT, 91 та 140 кадрів на секунду. Друге місце це Ryzen 5 і RTX 3060 Ti, 86 та 135 кадрів на секунду. Третє місце i3 12100 і RX 6720 XT, 82 та 129 кадрів на секунду. І останнє місце складає i3 12100 з RTX 3060, 81 та 130 кадрів на секунду. Таким чином, в цьому випадку різниця між найкращим та найгіршим результатом складає рівно 10 кадрів на секунду. Які можна зробити висновки по цих результатах? По-перше, при використанні будь-якої з цих чотирьох конфігурацій ви отримаєте дуже непоганий комп'ютер для того, щоб грати в забавки з роздільною здатністю екрану в 1080p. Тому можна купувати те, що вам більше подобається, те, що коштує дешевше. По-друге, це те, що в даному випадку, незважаючи на те, що Ryzen 5 5600 втратив десь 15% своєї максимальної продуктивність, він все ж буде трошки швидший за процесор i3 12100. І по-третє, незважаючи на те, що RTX 3060 Ti це звичайний вибір для всіх тих, хто бажає грати з використанням Ray Tracing, AMD RX 6720 XT все ж таки буде трошки потужніше без Ray Tracing.
Також необхідно мати на увазі, що RX 6720 XT має 4 додаткові ГБ відеопам'яті, тобто 12 ГБ у порівнянні до 8 ГБ від RTX 3060 Ti. І ці 4 ГБ відеопам'яті будуть дуже необхідні, якщо ви бажаєте грати в забавки з роздільною здатністю екрану в 1440p. Отже, для тих, хто не бажає дивитися на результати, розуміти, що до чого, і бажає отримати лише одну просту відповідь, що мені купувати, я відповім так. Купуйте Ryzen 5 5600, найдешевшу материнську плату, найдешевшу DDR4 3600 оперативну пам'ять і AMD Radeon RX 6720 XT графічну карточку. Але якщо ви один з тих, хто бажає подивитися на більш-менш детальні показники, подивитися на якісь аномалії, які я знайшов під час тестів, то давайте подивимося на це зараз. Перша забавка, в якій я отримав цікавий результат, це Call of Duty Modern Warfare 2. Незважаючи на те, що я використовую вмонтований ігровий бенчмарк, який не відображає 100% продуктивність в онлайн режимі, все одно його можна використовувати для порівняння. З процесором i3 обидві графічні карточки видають десь 60 та 100 кадрів на секунду. Але якщо замінити процесор на Ryzen 5 5600, то тут RX 6720 XT значно швидше. RTX 3060 Ti відмальовує лише 94 та 121 кадр на секунду, тоді як RX 6720 XT здатна на 125-173 кадри на секунду. Assassin's Creed Odyssey – це досить старенька забавка, яка використовує DirectX 11 API, і з цим API AMD досить часто має гіршу продуктивність, ніж Nvidia. Так, при використанні i3 12100 різниця між Nvidia карточкою та AMD карточкою складає десь 20 кадрів на секунду. RTX 3060 Ti видає 54 та 103 кадри на секунду, тоді як RX 6720 XT здатна лише на 49 та 83 кадри на секунду. Але якщо замінити процесор на Ryzen 5 5600, то різниця між двома карточками значно зменшується. RTX 3060 Ti видає 44 та 105 кадрів на секунду, тоді як RX 6720 XT здатна видати 63 та 95 кадрів на секунду. Ще один цікавий варіант – це Metro Exodus. Тут RX 6720 XT також повільніша за RTX 3060 Ti, але цього разу це через те, що забавка за замовчуванням використовує Ray Tracing. Що цікаво, це те, що з процесором i3 різниця між графічними карточками досить значна. RTX 3060 Ti видає 50-96 кадрів на секунду, 6720 XT здатна лише на 46 та 71 кадр на секунду. Але якщо замінити процесор на Ryzen 5 5600, то RX 6720 XT майже наздоганяє 3060 Ti, незважаючи на те, що забавка використовує Ray Tracing. В такому варіанті 3060 Ti видає 50-97 кадрів на секунду, 6720 XT відмальовує 56-92 кадри на секунду.
Для мене це незрозуміла загадка, яким чином більш потужний процесор допомагає RX 6720 XT відображати кращу продуктивність при використанні Ray Tracing. Можливо, AMD знайшли якісь можливості, як використовувати процесор для обробки Ray Tracing, але в мене немає аж ніяких доказів, щоб це якось підтвердити. І остання забавка, на яку я подивлюсь, Watch Dogs Legion поводиться протилежно до Metro Exodus. Так, при використанні i3 RTX 3060 трошки швидше за RX 6720 XT з чи без використання Ray Tracing. Без Ray Tracing ми маємо 66-87 кадрів на секунду у порівнянні до 66-86 кадрів на секунду. З використанням Ray Tracing маємо 52-64 у порівнянні до 50-60 кадрів на секунду. Але якщо змінити i3 12100 на більш потужний Ryzen 5 5600, то RX 6720 XT трошки швидше за RTX 3060 Ti без Ray Tracing, маємо 82-107 кадрів на секунду з 3060 Ti і 84-113 кадрів на секунду з RX 6720 XT. Але якщо увімкнути Ray Tracing, тоді RTX 3060 Ti випереджає RX 6720 XT. 3060 Ti відмальовує 61-73 кадри на секунду, 6720 XT здатна лише на 49 та 61 кадр на секунду. Що ж, це відео вийшло досить довгим та досить детальним, тому я не буду робити ніяких додаткових висновків. Кожен зробить свої власні висновки за результатами тестів. Але я також маю змогу протестувати ці дві графічні карточки з процесором Xeon 5 2697 третьої версії, або, можливо, підвищити роздільну здатність екрану до 1440p. Або, можливо, мені необхідно сфокусуватися на додатковому тюнінгу чи налаштуванню процесорів та оперативної пам'яті на цих дешевих материнських платах. Тому напишіть мені в коментарях, що вас цікавить більше за все, щоб я знав, над чим працювати в майбутньому. Також я планую скласти собі додатковий ігровий комп'ютер з використанням процесора Xeon 5 2697 третьої версії, але я ще не вирішив, яку з графічних карт використати для цього: Nvidia RTX 3060 Ti або AMD RX 6720 XT. Цей додатковий ігровий Xeon комп'ютер я буду використовувати для того, щоб робити рандомні відео з демонстрацією продуктивності в різноманітних сучасних забавках. Тому, якщо у вас є якісь вподобання щодо графічної карточки, то також пишіть мені в коментарях. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!